Ну, а якщо якісний, це, звичайно, те, якої якості національна система освіти, перш за все, шкільної. Тут в мене оптимізму більше, тому що у нас тривала успішна реформа «Нова українська школа». Це реформа найбільше підтримувана суспільством, десь 76%. Вона почалася за уряду Гройсмана, вона продовжується, але війною призупинилася. І, наприклад, цього року діти п'ятих класів вже мали навчатися за реформою, але цього не відбулося, тому що під час війни не було змоги якісно відпілотувати. Суть цієї реформи.
Суть, да, поясніть.
Ми, якщо говоримо про сучасний світ і ті, хто мають змогу створювати високомаржинальні продукти, ті країни, які нарощують ВВП, ті, котрі конкурентні, ті діти, які мають багато пропозицій, шансів працевлаштуватися або навіть створити собі там компанію, професію, цілу галузь, це, перш за все, вже не про знання, це вже така гігієнічна база, це, перш за все, про навички 21 століття. Модель, вона була наш спадок з радянської системи. Я скажу страшну штуку, що це була достатньо гарна система 60 років тому, в тому світі, який був, вона була конкурентна. На сьогодні вона не працює. І школа має давати софт-скіли.